Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас прошка, Булат люксовий, два люкса, К М триста вісімдесят п'ять, трьохциліндровий, отакий тракторець. Так, в новій обліцовці, зашита задня частина, зашита бокова куліса, вже як в Ловола глушилка у нас. Так, оріоновські е, ручки, оріоновські крила. Така у нас торпеда з мотогодинами і з датчиками на все. Отака у нас обліцовка. <clears throat> Противаги задні, противаги передні. На редукторах усилений міст. Два інша насоси. Так. <clears throat> Доволі таки високий кліренс. Труби не мішають, не будуть чіпляти ні за що. Ось противаги задніх коліс. Значить, тут у нас одинадцять і два на двадцять чотири. Да, ось до, видно, одинадцять і два на двадцять чотири резина. Е, що характерно, що е, колію можна звужувати і можна розширювати. Ось у вас стоять, так як в Ловолі, зажими, і ви її регулюєте. Фонарі оріоновські з Р Ф, усилена навіска, цільна, видно, не зварена, а усилені щоки. п'ятсот сорок і там сімсот тридцять, по-моєму, два е, вал отбора мощності, два гідровиходи, окрема ванна на гідравліку, так як у Ловола. Ось такий тракторець. Он, дивіться, ще скільки можна звужувати і скільки можна розширювати. От. Сідушка, знак, так, тримач номерного знака, ручний газ. От, понижений, повишений, це передок, стояночний тормоз. Отакий. Он стоїть сороківка Донфен. Він такий, як сороківка, двадцять чотири кінських сили, сімнадцять і шість кіловат.